Одразу три кадрових призначення оприлюднив колективу міндоходівців Івано-Франківську заступник міністра доходів і зборів Андрій Ігнатов. Він представив начальника головного управління міндоходів в області Віктора Рахміля. Досі Рахміль керував регіональною податковою службою. Начальником митниці став Валентин Семенов. Нагадаю, ця служба нині у складі Міністерства доходів і зборів. Керівником слідчого підрозділу фінансових розслідувань головного управління міндоходів призначено Василя Роїка.
Міністерство забезпечило платників сучасною інфраструктурою центрів обслуговування. Базова інфраструктура, мережа сервісних центрів працюють у штатному режимі, надаючи весь спектр послуг. Дислокація митних органів зі створенням міністерства не змінилася. Міністерство частково скорочує податкові інспекції в регіонах на тридцять сім одиниць. Водночас підвищилась ефективність контрольно-перевірочної роботи.
У результаті реорганізації податкової та митної служб прикарпатські міндоходівці працюють над новими пріоритетами. Це підвищення ефективності управління процесом адміністрування податків і зборів, використання об'єднаних електронних баз даних служб та розвиток інформаційних технологій і електронних сервісів.
На сьогоднішній день на сто відсотків завершено реорганізацію Івано-Франківської митниці Державної митної служби України в Івано-Франківську митницю Міндоходів.
Сьогодні ми спільно стали думати над виконанням плану. І приємним є те, що внаслідок об'єднання ми практично три місяці і Івано-Франківська митниця, і головне управління виконують доведені завдання. Ми виконали обласний бюджет. Тому це заслуга цього колективу.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.